Привіт! Я Наталка Діденко, головний синоптик порталу Opogode U A, і ми з вами говоримо про погоду, яка очікується в Україні вісімнадцятого серпня. Е, у вівторок у більшості областей очікується похолодання. Температура повітря становитиме двадцять-двадцять шість градусів, а місцями у Чернігівській області, на Сумщині, а також у західних областях вдень температура повітря навіть не перевищуватиме плюс п'ятнадцять, плюс дев'ятнадцять градусів. Ну і, звичайно, тепліше, аж до спеки, буде у традиційно теплому районі України, це південна частина, там плюс двадцять п'ять, плюс тридцять і місцями до плюс тридцяти двох градусів. Дощі в Україні ймовірні і будуть, за прогнозом принаймні. У західних областях вони навіть очікуються до помірних, це переважно Карпати і Прикарпатські області. Також дощі ймовірні у південній частині і вдень локально вони пройдуть у східній частині та в центральних областях. У Києві вісімнадцятого серпня буде комфортно, тепло, навіть, я б сказала, свіжувато дещо, плюс двадцять, плюс двадцять три градуси в день. І дощі суттєві малоймовірні, хіба в денній годині десь там впаде пару крапель, але все ж у столиці переважатиме суха повітряна маса. Надалі в Україні погода суттєво не зміниться, температура повітря, на щастя, до спеки не розганятиметься, буде свіже або тепле повітря і, ймовірні, звичайно ж, дощі. Уточнення у наших наступних зустрічах, у наших наступних прогнозах погоди.